І що ви пропонуєте?
Пропонуємо найкраще навчання, найбільшу базу зі знаннями в AFFX Academy.
Циганщина очередна?
Я практикуючий байер на досвіді 5 років запусків реклами.
Не знаю цих інфоциганів.
Студенти під час навчання виходять на топові результати. Я постійно з ними на зв'язку.
Не, не интересно. Ну, если я на ламбу заработаю сразу, тоді ладно.
Головне дисципліна. У вас будуть прибутки. Це як справжня робота. Головне навчатися та працювати.
Ну, ви мене повмовляйте,
Гемблова вертикаль сама прибуткова. Головне навчатися та тримати дисципліну. У вас все вийде.
я подумаю. Ну, в принципе, не интересно, можете не писать. Доброго дня, я все-таки подумала, я думаю, що я хочу гемблінг. Зараз всі про нього так говорять, там грошей стільки, хочу в affiliate до вас. Ну, може, хоча б місце одне є?
Ні, вже місць немає.
Ну, а може, якщо просто послухати?
Ні, теж не можна.
А через скільки можна, коли наступний потік?
Через 3 місяці подивлюсь на тебе, прийдеш, побачимо.
Ну, якщо з бінокля просто буду піддивлятися, ну просто.
Ні, з бінокля ти можеш тільки в стінку подивитися, а навчатися потрібно в академії AFFX.